Вітаю вас, шановні учні! В цій частині уроку ми з вами створимо кухоль, використовуючи SketchUp Online, і розглянемо, як створити в самому застосунку цей 3D-об'єкт. Давайте з вами розпочнемо. Розпочнемо з того, що оберемо інструмент кола, знайдемо перетин осей координат і встановимо розмір 800. Встановили, Enter, все, зробили. Добре. Далі нам необхідно взяти знову інструмент кола, він вже у нас взятий, і ведемо і встановимо розмір 750. Enter, встановили. Добре, у нас є два кола. Що нам необхідно зробити далі? Далі ми з вами беремо інструмент витягнути і витягуємо, ну, встановлюємо 50 значення. Витягнули. Добре, є. Так, далі беремо і тягнемо, ну, давайте на довільну відстань. Або так, встановимо зараз значення. Так, 1250. Так, ну, раз. І витягуємо. Так, давайте або за розмірами, або можна ось так довільної форми. Давайте довільної будемо створювати. Так. Витягнули, подивилися. Ось приблизно ось таким чином у нас виглядає наш кухоль наразі. Добре. Що далі? Так, далі давайте з вами зробимо наступне. Змінимо вигляд. Змінимо вигляд. Змінили і перемістимо, виділивши об'єкт. Ну, напевно, у нас зараз цього зробити не вийде. Ні, вийшов, все добре. Ось. Ну, можна ще, знаєте, що одразу ми так правою кнопкою і створити групу. Так, все, створили групу з нашого кухоля. Добре. Далі. <clears throat> Так. Залишаємо кухоль. Добре. На наступному кроці ми з вами змінюємо вигляд. Так. Такий вигляд є, така можливість є. Ось такий вигляд нам підійде. І давайте збільшимо. Так. Збільшимо. І робимо наступне. Беремо інструмент кола. Так, і малюємо невелике коло довільного розміру. Ну, наприклад, ось так. Намалювали. Добре. Далі беремо інструмент збільшити.
Так, на цьому кроці нам знадобиться взяти олівець і малюємо технічні лінії. Вони нам знадобляться, щоб ручку кухоля побудувати. Так, намалювали. Добре. Далі виділяємо об'єкт, виділили, Ctrl-C, клавіші натискаємо Ctrl-V. Так, і ось у нас же є друге коло. Добре, зробили. Що далі нам необхідно зробити? Далі нам необхідно змінити вигляд. Давайте змінимо. Так. І перемістимося трохи. Ми з вами. Так. Так, ось таким чином перемістилися. Добре. Що далі нам необхідно зробити? Беремо інструмент лінію. Так, і малюємо. Намалювали раз. Намалювали два. Ось розміри у нас прив'язка відбулась. Далі беремо інструмент дуга за двома точками. Так. Так, і ось дивіться, у нас тут так, встановили. Встановили. Дивимось. Давайте зараз візуально подивимося, як. Ага, у нас, бачите, в чому проблема. В цьому вигляді ось ми не там прив'язали. Так. Взяли другу точку. Треба змінити вигляд. Давайте змінимо, так буде краще ось в цьому вигляді у нас робити. Так, змінили. Так, беремо інструмент дуга за двома точками. Натиснули. Так, і тепер. О. Ось, тобто краще, бачите, ось тут від вигляду воно під осі підлаштовується, краще змінювати ось в даному випадку. Ось цей вигляд нам краще підійшов, щоб зробити технічну лінію для ручки нашого кухолю. Добре, зробили. Що необхідно далі? Далі нам необхідно видалити технічні лінії. Так, давайте повидаляємо їх.
Так, так. Ctrl-Z. Випадково видавив не ту лінію, що треба. Добре. Зробили. Так, тепер у нас є вже циліндр для нашого кухоля, та у нас є ось для нашої ручки заготовка, скажімо так. Так, далі нам знадобиться інструмент витягнути. Так, і заздалегідь давайте ми за допомогою Shift тримаємо Shift і натиснемо всі лінії, по яким ми маємо провести. Добре. Інструмент витягнути. І витягуємо. Так, витягли. Добре. Ручка кухоля нашого готова. Далі беремо інструмент виділити і створити групу. Створили. Змінюємо вигляд. Так, змінили. І інструмент перемістити. Перемістити. Ось тут цікаво, да? Ми зараз бачимо з вами, що можна, наприклад, збільшити ручку. Яким чином її можна збільшити? Ось тут є такий цікавий інструмент масштабування. І ось можна її трохи розтягнути. Ось так. Так, і трохи вгору її перемістити. Так. Перемістили. Ну, наче візуально непогано вийшло. Так, дивимось. Ну, тут же на власний розсуд, да? Тобто ми там з розмірів, у нас важливі були розміри ось в цьому місці, да? Тобто коли ми з вами коло малювали, щоб у нас кромка однаково вийшла на нашому кухолі. А в іншому випадку, якщо ми розмірів не дотримуємося в нашій 3D об'єкті, да? Якщо ми його друкувати не будемо потім, використовуючи 3D принтер, то насправді ось достатньо, <clears throat> ну, скажімо так, візуально можна видозмінювати в залежності від розміру. Да? Тобто ми можемо потім взагалі в одну групу об'єднати і змінювати повністю весь об'єкт. І так, добре, що далі ми з вами робимо? Далі змінюємо вигляд, переміщуємося. Так, змінюємо вигляд. Так, і ось тут нам знадобиться інструмент прямокутник. Беремо інструмент прямокутник і малюємо прямокутник. Ну, ось, наприклад, такого розміру. Добре, створили. Далі Змінити вигляд. Змінили. Можна взяти інструмент витягнути. Трохи витягуємо його. Добре. Далі знову змінюємо вигляд. Виділяємо і переміщуємо на наш кухоль. Так, перемістили, перемістили. Так, змінюємо вигляд. Так, ну ось, наприклад, трохи ось тут змасштабуємо, щоб нам краще було. Так. Ну ось, наче так. Можливо, трохи вище. Ми зараз подивимось. Достатньо, да? Ось таким чином для об'єму підійде. Розташування зробили. Так. Далі ми з вами беремо, ось тут нам залишилось розмалювати і створити як прапор. Тому ми з вами беремо ось так раз, провели технічну лінію. Далі зараз перевіримо матеріали. Блакитний. Так, а ось тут ми жовтий. Створили, створили. І на останнє, що нам залишилось, ну, обрати колір якийсь для нашого кухолю. Так, ну, давайте червоний оберемо. Так, ручку. Так, повертаємо, повертаємо. Так, повертаємо. Ну, ось все дуже швиденько, що у нас там знизу. Все добре. І так, дуже швиденько ми з вами ось так створили такий гарний кухоль. Ось. Бачите, він у нас трохи не за розмірами. Ну, тут же, якщо у вас буде бажання, можете встановлювати, да, потрібні розміри. Ми за вами так технічно розглянули кроки. Розміри, як задати, ви вмієте. Ось, познайомилися з таким цікавим проєктом, створили. Повторюйте, я сподіваюся, що у вас все вийде. Радий буду бачити вас підписником нашого YouTube каналу. До наступних уроків.